<laughs> двадцять четвертий день я підтягуюсь, віджимаюсь на брусах на максимум. Сьогодні роблю підхід на максимум віджимань на брусах. Ціль двісті раз за підхід. Полетели. шістнадцять раз. Так само, як підтягування. Дальше отказ. Ну, уже повільніше я роблю, ніж перші дні. Чотче, якісніше. Я лично спостерігаю прогрес ежедневний. Того намагаюсь різні робити по швидкості, підтягування, віджимання, якості і цим всім іншим деталям, тому щоб розвиватися постійно. Пау!